Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Стрілянина на Базарній. Поліція розшукує учасників інциденту. За словами очевидців, стріляли по чоловіку, який перебував у БМВ біля будинку номер 70. Після пострілів він почав тікати з місця та зачепив припарковані поруч автівки. Щонайменше 5 машин постраждало.
Говорят, что тут стояла БМВ, подъехали сзади к нему люди с огнестрельным оружием и начали угрожать, я так понимаю, бить по машине и стрелять в него. И, я так понимаю, у человека самосохранение включилось, и он просто нажал на газ. И, соответственно, весь ряд машин пострадал. Передок машины, бампер, фара, крыло. Вот у кума тоже машина сзади пострадала очень сильно.
Ви зазвичай тут машини лишаєте?
Да, я тут прописан, живу постоянно, да, это наша стоянка, мы тут ее облагораживали, конечно. Постоянно ставим машины уже много лет. Я с детства тут живу. Это такая ситуация, ну, как в первый раз.
16-річна дівчина ледь не закатувала свого семирічного брата. У Білгороді-Дністровському до лікарні ушпиталили хлопчика із чисельними травмами та опіками. Поліцейські встановили, що таким чином старша сестра намагалася виховувати меншого брата. Вона побила його, обпікла газовою горілкою, прив'язала і зачинила у сараї, де той просидів усю ніч. Тільки вранці хлопчик зумів самостійно звільнити зв'язані руки і вибратися з будівлі та звернутися по допомогу до сусідів, які і викликали швидку. При цьому опікуни дітей про це нічого не знали.
Під час огляду домоволодіння родини поліцейські вилучили газову горілку, фрагменти мотузки та інші речові докази, які будуть направлені на експертні дослідження. Дівчина свої дії пояснила тим, що брат нібито бешкетував, псував її речі, а коли хотів підпалити газовою горілкою скирту сіна та будинок, вона завадила йому це зробити і зайнялась його вихованням. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України. Незаконне позбавлення волі малолітнього, що супроводжувалося заподіянням йому фізичних страждань, в рамках якого 16-річній дівчині вже повідомлено про підозру та статтею 166 Кримінального кодексу злісне невиконання обов'язків по догляду за особою, щодо якої встановлена опіка чи піклування. Питання щодо повідомлення про підозру опікуну буде вирішуватись в рамках досудового розслідування.
У Києві водій в'їхав на швидкості у блокпост Нацгвардії. У результаті 49-річний нацгвардієць загинув на місці, а його 26-річного напарника ушпиталили. Після наїзду на службовців водій авто протаранив ще й машину ТЦК. Чоловік, який там перебував, отримав допомогу на місці. 23-річного водія затримали, йому загрожує до 8 років за ґратами.
Прилад Драгер показав, що керманич перебував у тверезому стані. Втім, подальші експертизи покажуть, чи перебував він у стані наркотичного сп'яніння на момент ДТП. Слідчі поліції Києва розпочали кримінальне провадження.
Екс-нардепу Мураєву оголосили підозру у державній зраді. Його вважають причетним до підривної діяльності проти України. За даними слідства, Мураєв використовував підконтрольний йому телеканал «Наш» для масового поширення кремлівських наративів. У зв'язку з цим на початку лютого 2022 року проти телеканалу Мураєва було запроваджено санкції РНБО. А восени минулого року співробітники СБУ провели серію обшуків за місцями проживання та в офісах Мураєва. Там знайшли готівку в російських рублях, зброю, а також комп'ютерну техніку і мобільні телефони з доказами незаконних дій. Мураєву загрожує до 15 років у тюрмі, але за даними ЗМІ у травні 22-го року Мураєв залишив Україну. Лише третина населення Одеси може поміститися в доступних та придатних бомбосховищах міста під час повітряної тривоги. Проте навіть після тижня обстрілів не всі містяни користуються ними. В багатьох поблизу просто немає ніяких укриттів.
Бомбосховище від вас далеко знаходиться і чи ходите туди?
Я не отсюда. Я не хожу. Я считаю, что это лишнее.
Далеко знаходиться бомбосховище. Потрібно пройти десь хвилин 10.
А ви ходите під час тривоги?
Ні, на жаль, не ходжу.
Десь 800 метрів від будинку.
А ходите туди?
Ні, зараз ні, тому що далеко.
Ну, как бы недалеко, но две остановки есть.
А чи ходите туди, чи там відкрито під час повітряних тривог?
Да, хожу, хожу.
У мене паркінг прямо в під'їзді. Спустився, все.
А ходите в паркінг під час тривоги?
Кожну тривогу.
Там находится через дорогу недалеко, и все, там люди сидят, дежурят постоянно, круглосуточно во многих.
Ми бомбосховищем не користуємось, ми живемо в будинку, де є підземний паркінг, тому нам зручніше спуститись туди. Взагалі, чесно, не знаю, не шукав.
Прикордонника у Білгороді-Дністровському впіймали на хабарі. За даними слідства, прапорщик вимагав та отримав $700 за переміщення товарів в обхід пункту пропуску. Наразі йому повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.